Всім привіт! Це буде маленьке відео, додаток до відео про оренду квартир. І він буде про Remondifond і як же так зробити, щоб його не платити. Давайте почнемо з того, що таке Remondifond. Remondifond вважається капітальною інвестицією в реновацію будівлі, квартирного об'єднання, щось на кшталт нашого ОСББ. І, в принципі, головним бенефіціаром, той, хто отримує бонуси з цього інвестування, є власник квартири. Але Remondifond приходить в платіжку орендарю. Тобто ви знімаєте квартиру, ви платите комунальні, і в комунальні додаються така маленька стрічечка Remondifond. І ця сума може складати іноді 10 євро, не критично, але коли це 50, то тут уже починаються такі розмови. І ось, відповідно естонського законодавства, орендар може не платити Remondifond, і, в принципі, це не його обов'язок, це обов'язок власника квартири. Але що відбувається? Ага, вибачте, кусають комарі. <laughs> Але що відбувається насправді? В Талліні і в Естонії загалом квартир в оренду дуже-дуже мало, охочих дуже-дуже багато. І, звісно, власники обирають тих, хто може платити. <clears throat> Наприклад, якщо на одну квартиру є декілька претендентів, то один говорить: я не хочу, я маю право не платити Remondifond, а інший каже: так, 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 я буду платити, все окей, мені ці 50 євро не критичні, то кого обере власник? Аби ви були власником, кого б обрали ви? Але є опція, як можна уникнути. Не опція, а хитрість, скоріше за все. Що, в принципі, можна заключити договір і почати знімати квартиру, і через декілька місяців зробити вигляд, що вони знали, вони бачили, ой, і звернутися до власника квартири з проханням: а давайте переглянемо договір оренди, давайте виключимо з нього Remondifond, тому що в договорі зазвичай Remondifond не пишеться як Remondifond, вони пишуться як додаткові витрати. А додаткові витрати, ну окей, там додатково може винести сміття чи додатково там посадити квіти, але ж це капітальна інвестиція. І ви кажете: давайте переглянемо договір. І деякі власники, в принципі, погоджуються. Я чула випадки, що погоджуються відмінити оплату ремонтофондів для орендарів, тому що власникам знову після вас мити, тобто якщо ви з'їдете, після вас мити, прибирати, шукати нових орендарів, це втрачений час, втрачені гроші.
Ну і втрачені сили, звісно. Тому можна так спробувати зробити. Хоча це не факт, це не обов'язково може статися, що вам погодяться. З другого боку, може статися так, що на момент підписання договору власник обговорить з вами сам з своєї сторони, почне обговорення про оплату ремонту фонді, ну тоді вже так уникнути і прикинути, що ви не знали, точно не вийде. Ну і наостанок риторичний філософський погляд на це питання. Так, власник такий бере з нас Remondifond і отримує класно відреставровану будівлю. А ми такі платимо лишнє і думаємо, яка зрадницька зрада і тотальна несправедливість. Але ж, людоньки, ми кожен день приходимо в цю будівлю, ми кожен день користуємося тим самим благом, нехай короткий термін часу, а хто знає, може ви в цій квартирі проживете 5 років. Тобто це все відносно. І якщо ви, наприклад, з'їдете, а власник не сильно заморочується, йому є кому здати квартиру, він такий, ну їдьте, зараз ринок змінився, зараз я вам здам комусь іще дорожче. Ну, і йому краще буде, що ви з'їдете. Тому бажаю нам всім не перехитрити себе самих і шануємося.